А в нашій школі серце між ялинок тихо б'ється, вишиванкою до хмар летять пісні. Дуже любимо навчатись і нового дізнаватись, бо знання завжди веселі, чарівні. Люблять птахи нашу школу, бо зелене все навколо, і вирощують тут діточок своїх. Ми маленькі пташенята, будемо ми разом навчатись, так цікаво пізнавати білий світ. Ми прийдем до школи зранку, нас вона зустріне радо, бо у нас у всіх найкращі вчителі. Сніг і дощ тут так цікаво, книги, фарби, все яскраве, наша школа, ти найкраща на землі. Люблять птахи нашу школу, бо зелене все навколо, і вирощують тут діточок своїх. Ми маленькі пташенята, будемо ми разом навчатись, так цікаво пізнавати білий світ. Ми прийдем до школи зранку, а в нашій школі серце.
Хочу привітати всіх школярів з сьогоднішнім святом, Днем знань, побажати їм наснаги до знань. Вони сьогодні стають на стежину нових починань.
Я мама сьогодні першокласниці. Я дуже вдячна З С У і Богу, що ми прийшли на це свято і воно відбулося. Дуже велика дяка колективу за такі щирі слова, за таке свято, за танці. А першачкам нашим хочу побажати, щоб вони кайфували, навчалися в задоволення і щоб цей період життя для них був самим-самим щасливим.
Вітаємо наших першокласників з першим днем, з першим шкільним днем. Бажаємо їм миру, здоров'я, благополуччя, мирного неба і швидшого нашої перемоги.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас.